Вкрий мене своїм крилом, збережи, зігрій своїм теплом, хай бушує шторм і грім гримить, до тебе вись душа моя летить. Отче мій, ти цар на всій землі, я не боюсь, зі мною ти.
Вітаємо вас! Ви слухаєте християнську програму «Поклик», і як добре, що він ще звучить, бо, як відомо, хто має вуха, той почує. О, знову про це, скаже хтось. Знову і знову, відповімо ми. Бо це найважливіше з усього, що ви сьогодні могли почути. І ось вам аргумент. Якщо Бога нема, то живіть собі, як хочете. А якщо він є, що буде з вами, коли закінчиться ваше земне життя і почнеться вічність? І може все-таки варто ці кілька хвилин нас просто послухати. А раптом це слово відчинить двері вашого життя до вічності, якої насправді так прагне ваша душа. Бо ваша душа створена християнкою, і вона прагне жити з Богом і для Бога. Часто, на жаль, це добре спонукання гальмує думка, а що про це скажуть люди. Наскільки важливо керуватися цією думкою, запитаємо у пастора. Погодьтеся, багатьох турбує це питання, що скажуть люди. І скількох життєві шляхи завели не туди через надмірні переживання про думку інших.
Пригадаймо одну подію з життя Ісуса Христа, яка записана в Євангелії від Луки в сьомому розділі. Фарисей на ім'я Симон запросив Ісуса на гостину до свого дому. І про це почула одна жінка, відома блудниця. Прийшовши додому фарисея, вона принесла алябастрову посудину з пахучим миром. І, припавши позаду до ніг Христа, плачучи, почала обливати ноги його слізьми і обтирати волоссям голови своєї, цілувала ноги його і мастила миром. І Господь сказав їй: «Прощаються тобі гріхи твої, віра твоя спасла тебе».
Як бачимо, ця грішна жінка не втратила свого шансу. Вона мала віру і отримала прощення гріхів, спасіння і мир у серці, тобто була повністю реабілітована. Люди, дивлячись на те дійство, обурювались і її поведінкою, і реакцією Ісуса. Але подумайте, якби вона зважала на це, то де сьогодні була б її вічна душа?
Але насправді всі люди, які були свідками тієї сцени, могли так само подбати про свою душу, як і та жінка. Цікаво, чи скористався цим шансом той фарисей?
На жаль, Слово Боже нічого не говорить про спасіння дому фарисея Симона і його мешканців. Здавалось би, якийсь парадокс. Дім, в якому був Христос, не отримав ані спасіння, ані прощення, ані миру. Хіба це не жахливо? Христос був у домі, говорив слова, які є дух і життя, і цей дім залишився порожнім. Хіба у фарисея Симона не було віри? Звичайно, була. Фарисеї добре знали закон і вірили в Бога, і більше того, вони навчали народ ізраїльський Божому закону. То чому ж усе-таки той Симон, котрий гостинно прийняв у своєму домі Ісуса Христа, не отримав ані спасіння, ані прощення? Та річ у тім, що Богові потрібна не тільки і не стільки зовнішня гостинність, як те, щоб нутро було чистим. І коли Бог приводить до порядку зовнішність, з цим проблем майже не виникає. Та коли він торкається внутрішнього стану, от саме тут і з'являються найбільші проблеми.
Безперечно, одним із найвагоміших факторів, які перешкоджають наверненню людини до Бога, є страх перед тим, що скажуть люди, що подумають рідні, знайомі, сусіди. І часто це ставить людину на межі незворотності катастрофи.
Цілком погоджуюся з вами. Людина ніби й вірить в Бога, а отримати від Бога спасіння, прощення і вічне життя не може. Бо саме думка оточення найбільше живить людську гордість і є згубним засобом для озлоблення серця. Слово Боже говорить, Бог гордим противиться, а смиренним дає благодать. Тому людина з незламаною гордістю не може прийняти від нього його дари. Але повернімося у дім Симона. Здавалось би, саме йому буде приділено особливу увагу. Адже це він запросив Ісуса, він приготував гостину, він витратив кошти, щоб прийняти гостя. Та раптом приходить жінка. Та ще й яка?
Про її гріховне життя знало все місто. Оце нахабство. Що їй потрібно, чого вона хоче, що вона може сказати, чим вона може виправдатись. Але, поборовши страх смерті, незважаючи на людську думку, вона прийшла у дім того, хто повинен був за скоєні гріхи побити її камінням. Але там, у цьому домі, був тепер той, про кого вона чула, що йому дана вся влада на землі прощати гріхи. Тому її не зупинили ані страх смерті, ні те, що подумають про неї особливо побожні люди, присутні в домі фарисея. Вона йшла до Христа, не продумавши своєї промови і не підготувавши слів до свого виправдання, адже для неї в людей не було виправдання. Вона повнолітня і повинна сама відповідати за свої гріхи. Але слава Богу, що вірою в нього, Ісуса Христа, може виправдатись абсолютно кожна людина. Та жінка нічого не говорила, лише припавши на коліна, плакала, визнаючи свої гріхи. Ось так, не промовивши жодного слова, вона отримала спасіння і прощення гріхів. Вона мовчала, а за неї говорив серцезнавець Господь.
І все-таки як могло статися, що фарисей, людина, яка так багато знала про Бога, яка бажала спілкуватися з Христом, бо інакше для чого запрошувати його в дім, залишилася без спасіння?
Симон не зміг стати на сходинку спасіння і прощення тому, що там стояла повія. А стати поруч із нею значить визнати і себе винним. Адже навколо знайомі, друзі, родичі, що скажуть вони? А що подумають ті, що довго постять на показ, що довго моляться на видноті? Ця людина не змогла зректися себе. Думка про людей виявилася сильнішою, і Симон сам не прийняв спасіння, а став лише свідком спасіння грішниці.
Це, мабуть, найстрашніше, що може статися з людиною – приймати у себе вдома Христа і залишитися поза Христом.
Є ще один приклад з Нового Заповіту. Це митник Закхей, який знехтував своєю репутацією, суспільною думкою і отримав прощення і спасіння для всього свого дому. Він дивним чином зрозумів, що високе у людей – то низьке перед Богом. Світ змінюється, змінюються умови життя на землі, люди, а Ісус Христос не змінився, Він вчора, сьогодні і навіки той самий. Тому, як говорить Дух Святий, нині, коли почуєте Його голос, не робіть затверділими ваших сердець, як під час нарікань в день спокуси в пустелі. Це записано в посланні до євреїв в третьому розділі.
Із назви цього послання, послання до євреїв, зрозуміло, що звернення, яке ви щойно зачитали, стосується ізраїльського народу. Чи не лише ізраїльського?
Усім без винятку людям варто взяти ці слова до серця і винести урок з того, що відбулося в домі фарисея Симона. Блудниці легше було схилитись перед Христом, ніж фарисеєві, який Бога називав своїм Отцем. Про час, в який нам доведеться жити, нас попереджали ще дві тисячі років тому. І буде час, коли правильного вчення приймати не будуть, а будуть вибирати вчителів, які лестили б слухові. Так написав апостол Павло в посланні до Тимофія. Але пам'ятаймо, що то в руці Господа віячка, і він очистить свій тік і збере пшеницю у клуні. І буде так, як написав Бог, а не так, як хочуть люди. А він через пророка Йоїля обіцяв в останні дні вилити від духа свого на всяке тіло. А в тому ж таки посланні до євреїв читаємо: «Тому, як говорить Дух Святий, нині, коли почуєте його голос, не робіть затверділими ваших сердець». Світ не може прийняти те, що від Духа Божого, тому що не вірує в однородженого Сина. Дух Святий говорить до тих, хто знає Його і вірує в Ісуса Христа.
Чекайте, чекайте, а хіба у віруючих людей може бути затверділе серце?
Виявляється, може. Їм подобається бути такими, якими вони є. Слухаючи проповіді про фарисеїв лицемірів, вони й не подумають пошукати цього фарисея в собі, ніби й віруючий, але насправді без Бога, без спасіння. І головна причина все ж та сама – думка інших. Ще один приклад з Євангелії. Євангеліст Лука розповідає, як Ісус прийшов до свого міста Назарета у синагогу. Прочитав чудові слова пророка Ісаї, і всі дивувались словам благодаті, які сходили з його уст. Але коли він торкнувся їхнього потаємного, бо зовні вони були побожні, ходили в синагогу, молились, читали закон Божий і пророків, то ці слухачі переповнились люті і повели Христа на вершину гори, щоб вбити його. Зауважте, коли Христос приходив до митників і грішників, вони каялись. Але коли приходив до фарисеїв і первосвященників, здавалось би, глибоко віруючих людей, то стикався з люттю і гнівом. Друзі, поки ми живемо, завжди можна зустрітись з Христом. Бажаємо, аби Ісус вірою замешкав у ваших серцях і дав спасіння. Амінь.
Хай так і буде. А нам залишається нагадати, що з вами сьогодні були журналістка Людмила Бендус і пастор Олег Карп'юк. До нових зустрічей, друзі!
Ти є тут, Просто серед нас Твоє ім'я прославлю я. Ти є тут, дієш у серця, Твоє ім'я прославлю я. Ти є тут, просто серед нас, Твоє ім'я прославлю я. Ти є тут, дієш у серця, Твоє ім'я прославлю я. Провадиш, чуда вчиняєш, ти Бог вірний, світло в темряві, мій Бог, знаю, хто ти є. Провадиш, чуда вчиняєш, ти Бог вірний, світло в темряві, мій Бог, знаю, хто ти є. Ти є тут, зцілюєш серця, Твоє ім'я прославлю я. Ти є тут, змінюєш життя, Твоє ім'я прославлю я. Ти є тут, зцілюєш серця, Твоє ім'я прославлю я. Ти є тут, змінюєш життя, Твоє ім'я прославлю я. Провадиш, чуда вчиняєш, ти Бог вірний, світло в темряві, мій Бог, знаю, хто ти є. О, провадиш, чуда вчиняєш.